Зустрічайте Найс!
Розвиток нанотехнологій, глобальне потепління – все це ніщо з тими проблемами, які відбуваються в колумбійському лісі.
Ану позлазили. Швидко всі злізли. Що дивитесь на мене? Йо-майо, листопад місяць на дворі, а листя на деревах. Ану попадали. Хм.
Гей, бос! Я вже всім ведмедям зробив манту.
Молодець, маєш нове завдання, йди позамітай ліс.
Ну, бос, я ж тільки позавчора робив перепис мурах в лісі. Дайте якесь нормальне завдання.
Бачиш там мого коня?
Так, бачу.
Іди йому п'ятку понюхай.
Окей.
Нагинайся нижче.
А.
Ну що, гарно пахне? А, а ти, я бачу, твердолобий, ні одної царапини.
Ну да, але там, походу, кінь здох. Бос, я вам хотів щось сказати.
Не називай мене бос.
Добре, шеф. Слухайте, там лось пропав.
Як пропав?
Та отак пропав, по цілому лісі шукав, і там шукав, і там шукав, на жді мене їздив, нема.
І що ти думаєш, то знову Рембо?
Рембо ж обіцяв, клявся, що він більше не буде трогати лосів.
Зараз йому подзвоню. Алло, Лазаренко? Рембо дома? А борщ зварив? А діти сплять? А може я зайду? Ні? Ну то добре. І де ж то він може бути? О, ти чув, сьогодні має Мігель приїхати?
Хто такий Мігель?
Ну то брат Родрігеса.
А хто такий Родрігес?
Та ти його не знаєш, то брат Мігеля.
А, я поняв.
Алло, тихо, лось дзвонить.
О, де він є?
В Лас-Вегасі.
Що він там робить?
То каже, в нього все добре, він тепер Леді Гага. Все.
Я завжди йому сказав, що він сексуальний.
Та то ж я його співати навчив.
Що ти брешеш, я?
Що, батл?
Давай. Єдиний хлопець на весь ліс Алехандро. Ліс, ліпосакцію зробив лосю Алехандро. І все віддам за ніч з лосем Алехандро.
Добре, ти виграв. Алехандро, я хочу їсти. Що, знов кокс?
Як завжди.
Ще чаю.
На.
Релакс!
Ти чо танц... Ти чо танцюєш?
Я не танцюю.
О, холодильник прийшов, значить я наївся. Алехандро, що в нас далі по розпорядку дня?
Єті спорт, шеф.
Бурий, пусти його, то до мене.
Добрий день.
Ти пластун?
Ні, я інвестор, я зрубаю вас пілі... півлісу і построю завод.
Роби все, що хочеш, тільки кущів не чіпай. Я краще свій ліс, пл- краще в своєму лісі завод побудую, ніж пластуна пущу. А чим ви будете займатися?
Ну я буду чисте повітря переробляти в брудне.
І все?
Ні, я ще буду лосів консерви переробляти.
Ну то йди будуй свій завод. Ми колумбійські лісники, ми в цьому лісі навіки, і вдень, і зранку їмо кокс. Ми зашибенні мужики.
Alors on danse. Alors on danse.